Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я пропоную поговорити про військовий облік саме у випадку відсутності реєстрації місця проживання військовозобов'язаного. Пропоную поговорити також, чи є відповідальність і який це обсяг відповідальності, цієї відповідальності у осіб, у яких відсутня реєстрація місця проживання. Також поговоримо про те, як відсутність військового обліку одного військовозобов'язаного могла впливати на можливість отримання відстрочки іншим військовозобов'язаним. Але перед тим, як ми почнемо, перед початком більш детального розгляду даної теми, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, обов'язково коментувати та писати свої думки. А також я дуже вдячна всім, хто ставить вподобайки моїм відео. Отже, розпочинаємо. Відповідно до правил військового обліку, про які знають всі військовозобов'язані, напевно, немає на зараз жодного військовозобов'язаного чоловіка, який би не знав, що у постанові Кабінету міністрів України номер 1487 зазначаються правила військового обліку. Так от, саме у правилах військового обліку чітко визначено обов'язок, який покладено на військовозобов'язаних осіб, саме перебувати на військовому обліку за задекларованим, зареєстрованим місцем проживання, а також за місцем роботи. Разом з тим може виникнути ситуація, коли військовозобов'язаний чоловік ніде не зареєстрований, тобто немає не зареєстрованого, не задекларованого місця проживання. Також може виникнути ситуація, коли військовозобов'язаний був зареєстрований за певним місцем проживання, разом з тим, до прикладу, після розлучення дружина здійснила дії щодо зняття такого чоловіка за зареєстрованим місцем проживання. У будь-якому випадку результатом є факт, що військовозобов'язаний, конкретний військовозобов'язаний чоловік не зареєстрований за жодною адресою на всій території України. При цьому чоловік також є, до прикладу, фізичною особою-підприємцем, а відповідно до норм законодавства, яке чинно на даний момент, фізичні особи-підприємці не ведуть військовий облік, тому такий чоловік сам себе не обліковує на військовому обліку ще й за своїм місцем роботи.
Додамо в ситуацію більше реальності і нагадаємо, що до повномасштабного вторгнення, тобто до 2022 року, та й взагалі до 2014 року, багато хто з чоловіків був знятий з військового обліку, про що в військовому квитку або в іншому військово-обліковому документі було проставлено відповідну печатку з підписом тоді ще керівника військкомату. Отже, розглянемо ситуацію, коли військовозобов'язаний чоловік фактично раніше був знятий з військового обліку, повторно на облік військовий не ставав, також знятий з реєстрації місця проживання, тобто фактично немає зареєстрованого або задекларованого місця проживання, працює фізичною особою підприємцем, перепрошую, дані не уточнював протягом 60 днів, які надавалися відповідно до норм законодавства у 2024 році, застосунок «Резерв плюс» не встановлював і при цьому виникає питання, чи загалом обліковується такий громадянин в реєстрах Міністерства оборони України і чи є такий чоловік фактично на військовому обліку саме у 2025 році. Напевно, у вас, шановні слухачі, виникло питання, чому саме 2025 рік, я зазначила тільки-но. Зауважу, що в квітні 2025 року була прийнята постанова Кабінету міністрів України, яка, зокрема, внесла зміни до іншої постанови Кабінету міністрів України, яка має номер 932 і була прийнята 16 серпня 2024 року. Відповідно до даної постанови реалізувався експериментальний проект з автоматичної перевірки відомостей про призовників військовозобов'язаних резервістів. Саме з квітня 2025 року автоматично на військовий облік мали бути взяті громадяни чоловічої статі, звертаю увагу, саме чоловічої статі віком від 25 до 60 років, які на такому обліку не перебували. При цьому автоматично на облік такі військовозобов'язані громадяни були поставлені на підставі відомості, які отримало Міністерство оборони України шляхом електронної інформаційної взаємодії з Єдиним державним демографічним реєстром. При цьому взяття на військовий облік громадян, які раніше на такому обліку не перебували або були раніше зняті з обліку, здійснювалися за зареєстрованим чи задекларованим їх місцем проживання. Щодо випадку, якщо місце проживання військовозобов'язаного чоловіка не зареєстровано і не задекларовано, то законодавець визначив, що такі чоловіки повинні були братися на військовий облік територіальними центрами комплектування, які визначив Генеральний штаб Збройних сил України.
Мене дуже зацікавило це питання, саме питання в напрямку взяття на облік військовозобов'язаних чоловіків, які не мають задекларованого чи зареєстрованого місця проживання. Мене цікавило саме, чи існує оцей список територіальних центрів комплектування, який визначає Генеральний штаб Збройних сил України, і куди ставлять на облік саме таких громадян. Я провела пошуки і законодавчих норм або обґрунтування не знайшла. Разом з тим, з практики звернень до мене військовозобов'язаних чоловіків за консультаціями, зокрема з питань військового обліку, стає зрозумілим, що якщо чоловік не має задекларованого або зареєстрованого місця проживання, такого чоловіка обліковують, ставлять на військовий облік за місцем його проживання як, увага, дитини. Тобто це або територіальний центр комплектування, де військовозобов'язаний ще підлітком отримував приписку як призовник, або це територіальний центр комплектування, де військовозобов'язаний раніше брався на військовий облік і в подальшому був знятий з військового обліку за різних підстав, за різних обставин і більше ніде на військовому обліку не перебував. Тобто на даний час військовозобов'язаний, який не має зареєстрованого місця проживання чи перебування, не обліковується на будь-якому підприємстві чи установі як працівник. До прикладу, як я наводила приклад, працює фізичною особою-підприємцем. При цьому, навіть якщо такий військовозобов'язаний не уточнював свої дані та не встановлював застосунок «Резерв плюс», фактично з квітня-травня 2025 року такий військовозобов'язаний чоловік з вирогідністю 99% скоріш за все буде перебувати на військовому обліку. Хотіла б також звернути увагу на той факт, що з квітня-травня 2025 року у військовозобов'язаних, які перебували на військовому обліку та встановлювали застосунок «Резерв плюс» і користувалися ним, прослідковуються зміни саме в застосунку «Резерв плюс» і пов'язані з назвою територіального центру комплектування, де такі чоловіки фактично перебували на обліку згідно з зареєстрованим місцем їхнього проживання. Тобто були дуже часті, почастішали, скажімо так, випадки, коли з невідомих для чоловіків, військовозобов'язаних чоловіків причин назва територіального центру комплектування в застосунку «Резерв плюс» змінювалася на назву підрозділу територіального центру комплектування, де фактично військовозобов'язаний раніше перебував на обліку як призовник.
Про помилки в застосунку «Резерв плюс» і про порядок їх виправлення ми поговоримо в наступному відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити цікавої і корисної інформації правового поля нашої держави. Отже, ще раз зауважую, приблизно з квітня-травня 2025 року військовозобов'язані, які не мали на вказаний період зареєстрованого чи задекларованого місця проживання, а також були зняті раніше з військового обліку та не обліковувалися на військовому обліку за місцем роботи, не уточнювали в 2024 році свої дані, не встановлювали застосунок «Резерв плюс», відповідно до внесених змін в законодавстві автоматично були взяті на військовий облік. Саме автоматичне взяття на військовий облік військовозобов'язаних чоловіків, які не перебували на такому обліку, зокрема з обставин, як я казала, зняття їх з військового обліку раніше, надало можливість безперешкодного отримання відстрочки іншому військовозобов'язаному однієї сім'ї. Я говорю про випадок, коли військовозобов'язаному фактично є два брати. Одного з братів батько або мати, які мають інвалідність першої чи другої групи, визначили як особу, що буде утримувати їх в подальшому, і при цьому саме цей військовозобов'язаний чоловік фактично мав перепони щодо отримання відстрочки, саме у зв'язку з тим, що інший брат, не перебуваючи на військовому обліку, визначався працівниками територіальних центрів комплектування як особа, що має статус невійськовозобов'язаного. Саме неперебування фактично військовозобов'язаного брата на військовому обліку значно ускладнювало раніше можливість іншого військовозобов'язаного, якого, як я зазначала, батьки обрали для свого утримання, отримати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації саме за пунктом 13 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тепер поговоримо дуже коротко, чи існує фактично відповідальність для осіб, які не мають зареєстрованого місця проживання. Я можу зробити паузу і запитати вас, як ви думаєте, напишіть в коментарях. Але ми продовжимо. Відповідно до норм Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме до статті 197, яка має назву «Проживання без паспорта громадянина України або без реєстрації місця проживання», визначається, що проживання будь-якого громадянина без реєстрації місця проживання тягне за собою притягнення до адміністративної відповідальності та накладання такого виду стягнення як попередження. При цьому, якщо протягом року після притягнення такого громадянина до адміністративної відповідальності його знову буде притягнуто до адміністративної відповідальності за зазначеною 197 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто повторно притягнути за даною статтею, буде притягнуто за даною статтею до адміністративної відповідальності, то вже на такого громадянина буде накладено адміністративну відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від 17 до 51 гривні. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати на атоми і молекули, розбирати вашу ситуацію і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі, до побачення.